Метелик. Надумав метелик одружитися. Звісно, з найгарнішою квіточкою. Він розглянувся. Квіти трималися на своїх стеблинках скромно, як справжні наречені. Але як вибрати з цього розмаїття найкращу? Втомившись перейматися цим, метелик підлетів до польової ромашки. Французи називають її Маргаритою. Вважається, що вона придатна для ворожіння. Так і є. Закохані обривають її пелюстки. Любить, не любить. Матінко Маргарито, польова ромашко, звернувся до неї метелик, ви знана ворожка. Хто моя суджена? Але ромашка стиснула пелюстки і нічого не сказала, адже вона сама була нареченою, тож не стерпіла матінки. Метелик так і полетів ні з чим, з твердим наміром самому шукати ідеальну квітку. Цієї весни вдалися проліски й крокуси. Гарні, похвалив метелик, але їхній красі бракує зрілості. Метелик, як і решта молодих хлопців, віддавав перевагу дещо старшим панночкам. Роздивившись анемони, він визнав їх гіркуватими. Фіалки здалися йому занадто сентиментальними. Тюльпани були дуже розчепурені. Нарциси – простачки. У липового цвіту забагато родичів. Яблуневі квіти дуже легковажні, не для шлюбу. Зате горошок він уподобав. Білорожевий, повнокровний і витончений одночасно, він безперервно стане прикрасою кухні. Метелик майже вже запропонував одружитися, коли помітив поряд із нареченою стручок з усохлою квіткою. Хто це? Поцікавився метелик. Це моя сестра, зізнався горошик. А отже, і ви в майбутньому, мовив метелик, і тільки його й бачили. Наступними на ярмарку наречених були квітки жимолості, але їхні видовжені жовті обличчя лише налякали жениха. Пори року змінювали одна одну, а метеликові пошуки так і не увінчалися успіхом. Осінь подарувала йому нові квіти в ошатних убраннях, але метелик зупинив свій вибір на кучерявій м'яті.
Вона не може похвалитися квітами, але вона самі пахощі. Проте м'ята відхилила його сватання. Залишимося друзями, адже ми не молоді. Хто ж одружується на схилі віку? Хто зна, якби метелик не перебирав нареченими, може, і не залишився б на старості літ бурлакою. Дощі і заморозки не змусили себе чекати. Піднявся вогкий вітер, погода не для прогулянок у літньому вбранні. Метелик залетів у натоплену кімнату і там наздоганяв літо. Але довго він не витримав. Я жадаю сонця, свободи. Я душу дияволу продам за найпоганішу квітку, мовив метелик, розпрямив крила і вдарився об шибку. Його відразу ж помітили, захоплено ахнули і на шпильці посадили в коробочку з іншими дивовижами. Відтепер я сиджу на стеблинці, подібно до квітів, міркував уголос метелик. Чи про це я мріяв? Але є ілюзія одруженого статусу. Теж міцно сидиш. Жалюгідна втіха, схилили голівки кімнатні квіти. Кімнатним квітам довіряти не можна, вирішив метелик. Вони дуже багато що перейняли у людей.